А ви вже чули про нашу новинку? Підставка для вуликів власного виробництва з'явиться у продажі вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця підставка не має аналогів на ринку та має кілька основних переваг. Перша перевага – її можна розміщувати на схилах, забезпечивши рівну поверхню для вуликів. До того ж підставку можна надійно зафіксувати до поверхні за допомогою спеціального кріплення. Друга – передбачено можливість закріплення вуликів до підставки з допомогою стяжних пасів. На самій підставці є металева поперечна планка, яка і забезпечує зручну фіксацію вуликів. І третя перевага – підставки витримують навантаження більше двохсот кілограмів без жодних деформацій. На виробництві ми провели випробування. Для цього розмістили підставку на нерівній поверхні та поставили палету бруківки. Як бачимо, підставка успішно пройшла випробування. На одній підставці можна розмістити два десяти або дванадцятирамкових вулика, а ціна підставки вас приємно здивує. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю підставку для вуликів і чи придбали б її на свою пасіку.